Що заважає чоловікові побудувати стосунки та знайти собі жінку? От. Ну, факторів тут може бути багато, тому що, бачите, якщо ми говоримо про побудову стосунків дійсно довготривалих, то чоловік повинен там закривати багато питань, виконувати багато різних обов'язків. Ну, також це стосується і жінки. Тобто жінка також вона має там великий список різних обов'язків, ну, от, і так далі. Тобто це дійсності серйозна наука, яку потрібно вчити, вивчати, працювати над тим, рухатись в цьому напрямку, це нормально. От, знову ж таки, є випадки такі, от, ну, наприклад, жінка була одружена, там, ну, вийшла заміж, там, все, жили там 20 років, потім вона каже, все, не хочу, все, чоловік балбес, все, хочу інакше, окей. Ну і там вона потім така, все, будемо гуляти. От, їде на дискотеку, бари, все супер, все класно, там, да, десь знаходить чоловіка, переспала там з одним, з іншим, потім така, ой, ні, блін, я так не хочу. Ну, якщо, звичайно, на цьому етапі, якщо це етап такий, що вона хоче погуляти, він хоче погуляти, вони там знайшлись, погуляли, от, ніхто там не має ні до кого ніяких претензій. От, ну, як сказати, я не пропагандую це, що там народ, там гуляйте всі там з піцьким попало. Ні, ви побачите, що колись на якийсь момент це вам надоїсть, цього не захочеться. Ну, от, ну, ми поговоримо про нормальних людей та про нормальні стосунки. Ну, от, ну, бувають такі моменти, так. Ех, хочеться прям, да, от, ну, дай Бог, щоб ще після того <laughs> ніхто не народився, да, це було взагалі прекрасно. От, ну, бувають такі випадки, що от людям хочеться просто там сексу, да. Ну, от, але вони цю фазу пройшли і все одно далі вони думають про те, як побудувати стосунки. От, і чоловік, йому потрібно дивитися, от, ну, найперше, що по чоловіку потрібно робити, це, тому що це є обов'язки чоловіка в сім'ї, фінансове забезпечення, це дуже важливо. От чоловік цю опцію має закривати. На якому рівні? Ну, для когось це достатньо бути працівником заводу. Все. І є, знайдеться жінка, яка скаже, мене цей рівень влаштовує. Для когось це потрібно там 10 тисяч доларів. Окей, комусь треба там 50, там 100 тисяч доларів в місяць. От, ну, є різні варіанти, розумієте, є різні запити в жінок, є різні можливості в чоловіків. От, тут потрібно розбиратися, розумієте, на який рівень ви тягнете, чого ви хочете. От, якщо ви, як чоловік, ви маєте там такий-то рівень фінансовий достатку, у вас є такі-то вимоги до жінки, вона їх задовольняє, тоді варто подивитися про стосунки та варто їх в дійсності таки будувати. От, якщо ж ви на цей рівень не тягнете, або підтягуйтесь на той рівень, який ви хочете, або будьте на своєму рівні і на свій рівень шукайте жінку, така, яка вам потрібна. Але кажу, в кінцевому результаті воно все одно прийде до того, що вам захочеться будувати довготривалі нормальні стосунки.